Поїхали! Так, і хто в мене? Можливо, твій персонаж з верхнього світу?
Так. Чи можу я з'їсти твого персонажа?
<laughs> Ні, не можеш. Твій персонаж може наносити урон?
Ні, лише я можу. Твій персонаж звичайна людина?
Ні, не людина. У твого персонажа є руки?
Ні. Чи має твій персонаж зелений колір?
Так, має. Чи вміє твій персонаж плюватися?
Так, вміє.
Чудово.
Чи вибухну я, якщо з'їм твого персонажа?
Так, вибухнеш. Ну і в мене залишилась лише лама.
Лама?
В тебе лама?
Я програв?
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.